На війні загинули двоє захисників з Нововолинська – Володимир Поліха, вісімдесят народження, та Віктор Глинюк, дев'яносто п'ятого року народження. Про це повідомив голова громади Борис Карпус. Інформація щодо прибуття та прощання із загиблими земляками повідомлять згодом. Сумна звістка для Луцької громади. У війні за Україну загинув Роман Грицюк. Лучан був призваний на службу по мобілізації шостого березня на посаду гранатометника. Загинув п'ять днів тому в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Поклав своє життя за Україну і житель села Гличани Олицької громади Віктор Чирка. Старший сержант мінометної батареї механізованого батальйону загинув п'ятнадцятого листопада в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Стельмахівка Сватівського району Луганської області. Герою було п'ятдесят років. Про дату та час похорону повідомлять згодом. І завтра, вісімнадцятого листопада, Луцьк прощатиметься із полеглими героями Олександром Рижковим та Андрієм Толстокоровим. Відспівання військовослужбовців відбудеться об одинадцятій у кафедральному соборі Луцька. Олександр Рижков був призваний на військову службу по мобілізації двадцять п'ятого серпня. Загинув сьомого листопада в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Андрій Толстокоров був призваний на військову службу по мобілізації сімнадцятого березня. Загинув п'ятнадцятого листопада під час виконання бойового завдання. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна слава загиблим героям. На Волині у Д Т П загинув поліцейський Іван Торканець. Сталося це сьогодні поблизу села Верба Володимирського району. Без чоловіка та батька лишилися жінка та двоє малолітніх дітей. Нагадаємо, сьогодні о пів на дванадцяту на лінію сто один надійшло повідомлення про аварію. Рятувальники на спеціальному авто прибули до місця події та за допомогою спецобладнання деблокували загиблого під час пригоди водія. Сьогодні вранці Росія здійснила чергову ракетну атаку по Україні. У Київській міській військовій адміністрації офіційно повідомили, що за час ранкового сповіщення над столицею знищили чотири ракети та п'ять шахідів. Прильотів не було. На жаль, є прильоти на Одещині. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомили про влучання у об'єкт інфраструктури на території області. У Дніпрі є влучання у двох районах міста. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив, що пошкоджене промислове підприємство і будинки, які були поруч. Станом на одинадцяту ранку було відомо про чотирнадцятьох поранених через російську атаку на Дніпро. Серед них п'ятнадцятирічна дівчинка.
Президент України Володимир Зеленський опублікував відео ракетної атаки на Дніпро, зняте, очевидно, на реєстратор автомобіля, який рухався в цей момент вулицею міста. Минулої ночі росіяни завдали ракетного удару по одному з населених пунктів на Запоріжжі. У Запорізькій обласній військовій адміністрації повідомили, що на Вільнянщині внаслідок влучання ракет руйнувань зазнали цивільні споруди. Зокрема, зруйновано двоповерховий житловий будинок. Під завалами опинилися люди. Станом на дванадцяту годину рятувальники повідомляють, що з-під завалів вилучено тіла чотирьох загиблих. Під завалами, можливо, ще знаходяться люди. В будинку загалом проживало чотири родини. Сьогодні зранку Росія здійснила масований обстріл газовидобувних об'єктів України. Спочатку про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Згодом інформацію підтвердив голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Він зазначив, що Росія здійснила масований обстріл газових добувних об'єктів на сході України. В результаті ударів декілька об'єктів зруйновано, ще декілька зазнали пошкоджень.
Ранком ворогом було здійснено масований обстріл газовидобувної інфраструктури акціонерного товариства «Укргазвидобування» на сході України. Декілька об'єктів зруйновано, декілька зазнали пошкоджень. Спеціалісти «Укргазвидобування» оперативно прибули на пошкоджені об'єкти. Наразі ними оцінюються наслідки та масштаби атаки. Також встановлюється інформація щодо постраждалих. Загоряння вже ліквідовані.
На Ягодині у перевізника конфіскували двадцять чотири тепловізора і передали для Зе Се У. Історія сталася ще в вересні. Тоді митники в вантажівці «Рено» серед іншого товару виявили приховані тепловізори. Їх вартість оцінювали в два мільйона сімсот тисяч гривень. Водій у суді повідомив, що нібито віз прилади нічного бачення на прохання волонтерів для Зе Се У. Щоправда, як гуманітарний вантаж тепловізори оформлені не були.
Цей водій, ну, він міг би, якби хотів ще окремо, крім задекларованого офіційно, заповнити декларацію про визнання вантажу гуманітарним, але він цього і не намагався робити. У нього ці тепловізори були виявлені без жодних документів, без будь-якої декларації у його вантажівці, і вони були відверто приховані від митного контролю. Він в суді це визнав про те, що він володів нормами законодавства, відповідно до яких все, що ви провозите, а там величезна сума, ще крім всього іншого, два і сім мільйона гривень, підлягає декларуванню. Уже, ну, по-іншому, тому що для комерційних вантажів одна форма декларації, для гуманітарних вантажів інша форма декларації, для, можливо, особистих речей, які теж вартують більше як п'ятсот євро, там ще одна форма декларації. Але так чи інакше усе підлягає декларуванню, а якщо воно не задекларовано, то Звичайно, митниця складає протокол і направляє документи в суд. За чотириста вісімдесят третьою статтею Митного кодексу це карається конфіскацією і штрафом. Вони, вони не були взагалі ніде, ніде не були заявлені. Ні як гуманітарка, ні як комерційний вантаж, ні як товар для особистого споживання, ніяк. Вони були приховані. Ну і відповідно, єдине, що в умовах воєнного стану дозволено відповідно до закону про порядок відчуження або примусового вилучення товарів, ми могли і скористалися цим правом не чекати апеляційної інстанції і одразу після оголошення вироку суду першої інстанції ми вирішили, що такі товари повинні працювати на передовій, а відповідно відправили їх для зе ес у на фронт.
Аферисти чи благодійники? У Ківерцівському лісі мали будувати житло для переселенців. Принаймні так говорили представникам Офісу президента, місцевій владі та шведським інвесторам, які пожертвували для постраждалих від війни українців чималі кошти, за які й мали зводити будинки внутрішньо переміщеним особам. Але, схоже, ця благородна історія послужила для того, щоб прибрати до рук іноземні кошти та українську землю. Всі карти змішали журналісти.
Це державна земля.
Забор же видите. Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Ну тоді у вас є.
Хто вам таке сказав? Видите, що забор, що ви заходите?
Будь ласка, вийдіть за територію.
Ви ж видите, що территория?
Будь ласка.
Покажіть документи, будь ласка, що я не що ми тут
Заборонено. А? Будь ласка. Ба- Не забор здесь.
Покажіть, чия це власність.
не можемо, що це приватна територія.
Я, я, я не є туди. Є туди.
Покажіть, чия це власність.
Чого вам мають якісь документи вообще вручати, ви мені скажіть?
Хто ви такі?
Буде хазяїн.
Взяли в кільце оператора і журналіста, почали навіть погрожувати. Цих чоловіків ми зустріли на території, котру орендує благодійний фонд «Філіпус Луцьк». Тут мало би бути містечко для переселенців. Ось так зустрічають знімальну групу, котра приїхала без попередження. А ось так нещодавно тут водили представника Офісу президента Кирила Тимошенка і місцевих владців. У пресі і соцмережах пафосно заявляли, що тут будують будиночки для переселенців за кошти шведських благодійників. Навіть знімали відео, як освоюють гроші шведів. І нібито вже поселили півтори сотні людей. Але де ці півтори сотні?
Ну, навіщо ви сюди приїхали? Ну, якби, на, чому, чому ви сюди приїхали?
Ну, комментарии читаю.
Тому що...
Добрий день.
Добрий день.
Закругляйтесь потрошечки.
Що значить закругляйтесь?
Ну закругляйтесь.
Ну, не треба, не треба. Не треба.
Що ви маєте на увазі?
Ну, зачем ви робите, ну, ви якісь провокації наводите?
Які провокації? Ми знімаємо про місце для переселенців.
Дивіться.
Репортаж про те, що тут уже живе сто п'ятдесят людей. Ми приїхали побачити. Це суспільно значима тема, це важливо для людей і для переселенців.
Дивіться. Да, важлива тема. Дивіться, є людина, є людина, яка як е, директор цього благодійного фонду, він з вами поспілкується. Ви вам, вам же все пояснювали декілька разів. Я не розумію, чому ви це робите?
Ми хочемо поспілкуватися з людьми, побачити.
Ну, а люди з вами, а люди з вами не хочуть спілкуватися, бо ви, ви не так, ви не так, ви не так просто спілкуєтесь.
Ось ми під'їхали, бачимо, немає нікого.
Є та люди, тут Багато людей живуть в цих, в цих корпусах.
Якщо вірити інформації, яку розповідали до того, як ми приїхали знімати сюжет журналістам і медіа, що тут уже поселили сто п'ятдесят людей. Ми хотіли побачити цих людей, але моя колега минулого разу їх не побачила. Ми хочемо заїх...
Ну, ну, так ви, вам же, ви хочете побачити, хочете побачити?
Ми заїхали поспілкуватися і побачити. А де вони зараз є?
Я- Ну, яка вам різниця?
Ми приїхали сюди вже не вперше, але нам кажуть, що говорити треба із головним тутешнім благодійником Сергієм Порохнавцем. Його на місці не було.
Він вам все розповість, він покаже, всіх покличе. Коли до нас приїжджали інші, будь ласка, ми вийшли з дітьми, ми показалися. Ми сфотографувалися, коли треба було. Спочатку, коли ми приїхали, було дуже багато людей. Зараз, коли трошки втихомирилися в цих областях, люди деякі повернулися додому. Але за ними тримається місце, бо якщо щось, вони повертаються сюди. Сергій це дозволив.
Тобто фактично вони зарезервували тут місце.
Так, так, це є.
Ага.
Тому й кажуть, що коли кажуть, фактично, скільки людей кажуть, там сто п'ятдесят, бо з того разу, як ми приїхали, є великий список, скільки там людей, скільки дітей.
Тобто оцих сто п'ятдесят людей, вони тут, так би мовити, зарезервували місце. Зараз вони поїхали додому, але вони якби числяться і тут, що вони можуть приїхати, і, і, і вдома.
Так. Хтось додому. Так, так. Нет, ну почему нет, Саша?
Ну, немножко не Она тебя, видишь, что она делает.
Есть.
Вона тобі провокаційні питання запитає.
Я
Видишь, что она делает?
Діана, Діана.
перепитую, чи я правильно зрозуміла.
Ты видишь, что она
Чому у кімнати, які пустують, не селять тих, кому вже нема куди повертатись, питання риторичне. Невідомі чоловіки кажуть, мовляв, у переселенців тиха година, тому вони і не виходять до нас.
А коли закінчується тих, тиха година?
Через дві години, через три, дивлячись, у кого, у кого по-різному.
Да нема тихої години, нема тихої години.
Коли приїде Сергій, тоді закінчиться для вас тиха година.
Просто ну, не хотят.
Приїде Сергій, буде велика прес-конференція, прийдете і будете задавати питання.
То ви нам погрожуєте?
Зараз вам ніхто нічого не.
Цікаво, як би тут зустрічали шведських благодійників, якби ті приїхали без попередження, але то вже інше. Наша цікавість і запитання, схоже, неабияк рознервували не лише тутешню публіку, а й голову місцевої громади, бо ж запитали за документи на будівництво. І де це будівництво на ділі? Нам кажуть вже інше, то не будівництво нових будиночків, а утеплення існуючих, тих, у котрих був дитячий табір.
Нема там ніякого будівництва.
Відбувається.
Нема там йдуть ремонтні роботи приміщень. Все.
Так про це звітують і, в, і на Офісі президента, і, і...
Хто звітує? Ну то поїде в офіс президента запитати, що ви приїхали до міської ради.
А чому ж Офіс президента?
Тому там я тут.
Це на території громади, ви як ніхто маєте знати.
Я все знаю, що там робиться.
Було анонсовано... Все знаєте.
Да, все знаю абсолютно. Повністю. Від першого до останнього. Абсолютно. Там було всі, які тільки можна вже телебачення. І сьогодні ви приїхали. Нема ні в кого ніяких питань, тільки у вас.
Виявляється інше, благодійний фонд, котрим курує Сергій Порохнавець, поклав око ще на одну земельну ділянку. Окрім чотирьох з половиною гектарів, котрі вже орендує, захотів ще один такий шмат землі. п'ятнадцятого серпня ціла делегація чиновників вже і карту розглядали, і заявляли, що на сесії міськради будуть виділяти землю.
Будуємо те, що ми планували, ми зможемо прийняти ще триста чоловік.
Є плани на майбутнє розбудовувати взагалі ціле містечко.
Так, звичайно, по виділенню землі.
Зараз готується генплан е, територіальною громадою на... От зараз можемо підійти навіть подивитися, йдемо, пройдемося. Є зараз, от вже розгортають план будівництва майбутнього.
Який у нас був, коли ми будували, шведи будували приміщення церкви.
Да.
Ось це тут, де ми з вами стояли, це той канал. Ось тут є дві ділянки навіть землі. Тут відведено на пасовисько. Останній раз, коли була у нас розмова. А ось тут є ділянка, про яку пан голова говорив, що вони можуть виділити.
Да.
Тобто ось тут вони.
Є така, так.
Це все високовольтна лінія. То ми просили, що
Все оперативно і швидко. Невдовзі відбудеться сесія міської ради, на якій буде виділена земельна ділянка і розпочнеться будівництво. Швидко побудуємо.
швидко, оперативно, да. Ось тут ми просили, щоб виділили до високовольтної лінії, тому що по нормам ми не можемо будувати до двадцяти п'яти метрів.
Да.
Скільки можна буде ще додатково прийняти вимушено переселених осіб?
Переселенці, якщо ми це збудуємо, те, що ми планували, ми зможемо прийняти ще триста чоловік.
Ще триста людей.
Якщо ми не говоримо зараз про будиночки, а про тип, як ми приймаємо людей в кімнатах по шістнадцять чоловік.
Невдовзі з'явиться в територіальній громаді нове місто, да?
Да, ми, ми тільки за.
Як тільки показали голові громади фрагменти із цього відео, де він стоїть поруч і все підтверджує, той відразу, як то кажуть, дає задню. Мовляв, питайте того, хто говорив.
З'явиться в територіальній громаді.
Ви до нього задавайте ці питання.
Ділена. А ви біля нього стояли, ви не заперечили.
Ну і що? Я не чув. Я не чув.
Пан Назар сказав, що а, тут будуть скоро майоріти нові будиночки для переселенців. А плани, за, а плани забудови є?
Молодець Назар. Молодець Назар.
Ви бачили?
Я не знаю. Ні, я не бачив. Чому я їх маю бачити? Спочатку виділяється земля, або береться в оренду, потім робиться детальний план, робиться ескізний проект. Тоді вони починають будувати.
Ну, ви бачили якісь документи для цього будівництва?
Я не бачив цих документів. Чому я маю їх бачити, коли ще навіть немає де їх будувати?
А чому?
Якщо виділять земельну ділянку, там буде прописано. Спочатку ця земельна ділянка має виділитися, я вам ще раз кажу, для товарного господарства. Там будувати нічого не можна. Там можна тільки обслуговувати, ставити там якийсь склад, де нема центрального фундаменту, де там можна вирощувати там якусь, як можна сказати, цибулю, моркву, таке все.
Я чому вас запитую? Тому що ви там були і ви жодного слова, яке було сказано, не спростували, тому я вас запитую.
Так. Дивіться, зі мною, дивіться, зі мною був Костик, зі мною був і Костик, зі мною був і Назар, зі мною були і багато ще з обласної адміністрації людей. Нас тут було дуже багато.
Ну, виділенням землі віддає, я так розумію, не пан Костик і не пан Назар. Олександр Ковальчук тепер запевняє, що земельну ділянку будуть не виділяти, а виставляти на аукціон.
На сьогоднішній день іде війна і всі зміни цільового призначення ніякі не відбуваються.
Тому ми виділити під один фонд або під одну людину ми не можемо, і тому що це є не приватна територія. Це все буде виставлятися на аукціон, і хто зайде, і хто виграє, хто дасть більшу суму, той буде користуватися даною земельною ділянкою. Для використання під земельні, під господар, під господарство, не під яке там будівництво, а під можна там сіяти, садити, таке все.
Чому ж голова ще тоді, у серпні, навіть не обмовився про аукціон?
Чому ви не уточнили?
Я не хотів його поправляти.
А чому не хотіли?
Ну, не хотів.
Ну це ж мені мені, мені, мені здається, це таке е, ну, важливе запитання.
Хотів, хотів поправляю, хочу не поправляю. Вам хай що хоч здається. Дивіться, вам може здаватися, що хочете. Дивіться, вам може що хоче здаватися. Ну, вам може що хоче здаватися. Я сьогодні говорю, що я їду в Луцьк, завтра їду, скажу, не поїду, поїду в Ковель.
То коли ж точно відбудеться аукціон, голова громади карти не відкрив. Хто зна, може, завтра знову передумає. Втім, повідомив, що торги за землю будуть онлайн і вже невдовзі, до кінця року. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук із Ківерцівської громади для новин на часі.
Лучанин, якого підозрюють у скоєнні смертельного Д Т П, залишив країну. Нагадаємо, у жовтні минулого року у селі Гаразджа зіткнулося два автомобілі – «Фольксваген» і Б М В. Як результат, подружжя лучан, що їхало в автомобілі «Фольксваген», загинули на місці. Водію Б М В тоді оголосили підозру. Поліція повідомляла, що спритник на Б М В на швидкості вилетів на зустрічну, після чого відбулося зіткнення. До того ж, виявилося, що за кермом він був на підпитку. Однак підозрюваному у смерті двох людей успішно вдалося покинути країну. Про це нам повідомив син загиблого подружжя.
Мої батьки загинули на місці.
тридцять першого жовтня минулого року Сергій разом із батьками їхав на риболовлю. У селі Гаразджа, що неподалік Луцька, їм назустріч вилетів водій Б М В.
Як раптово на нашу смугу руху на великій швидкості, близько вісімдесяти кілометрів на годину, виїхав п'яний водій.
Відбулося зіткнення. Батьки Сергія, подружжя Олександр і Ганна, загинули на місці. Сергія ж, який сидів біля батька на пасажирському сидінні із травмами середнього ступеня тяжкості, госпіталізували до лікарні. Поліція тоді офіційно повідомляла, що за кермом Б М В був двадцятидев'ятирічний лучанин. двадцятидев'ятирічний лучанин, керуючи автомобілем Б М В, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Фольксвагеном». Внаслідок цього п'ятдесятисемирічний водій та шістдесятиоднорічна пасажирка «Фольксвагена» загинули на місці події. двадцятидев'ятирічний пасажир автівки з травмами госпіталізований у відділення нейрохірургії. Травмувалися також керманич та пасажир Б М В, їх ушпиталили. Згодом виявилося, що водій Б М В до того ж був за кермом на підпитку.
Ну, його перевірили, В нього був виявлений алкоголь.
Тоді у ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляли, що водій Б М В – це лучанин, ім'я якого Дмитро Ібрагімов. Це нам підтвердив і син загиблого подружжя. Але так сталося, що у серпні цього року, не дочекавшись вироку суду, Ібрагімов покинув країну.
На даний час судова справа призупинена, оскільки обвинувачений Ібрагімов Дмитро Михайлович втік за кордон. Тобто шостого жовтня було останнє судове засідання, в якому об'явили, що ну, Ібрагімов втік. Прокурор об'явив, що Ібрагімов втік. Що він ще в серпні покинув, в кінці серпня покинув територію України. Якщо чесно, то я сам цього не можу збагнути, як це могло статися.
Збагнути не можемо і ми. Як це людина, яка підозрюється у такому тяжкому злочині, покинула країну, не дочекавшись обвинувального чи виправдального вироку суду. Ми надіслали інформаційний запит на адресу обласної прокуратури, аби там нам повідомили, чи є в них інформація про те, де знаходиться підозрюваний Дмитро Ібрагімов, як він покинув країну і чи міг він покинути країну законно, будучи підозрюваним. Щоправда, відповідей на ці питання нам не дали. Тож, очевидно, глядачеві і нам доведеться самим робити висновки. У запиті навіть не спромоглися підтвердити чи спростувати інформацію про те, що Ібрагімов покинув країну. Єдине, у прокуратурі таки підтвердили інформацію, що місце перебування Ібрагімова наразі невідоме і він знаходиться у розшуку. Ознакою публічної інформації у розумінні закону України про доступ до публічної інформації є її попередня фіксація. Зазначений закон регулює відносини щодо доступу до публічної інформації, яка вже існує, і не передбачає надання роз'яснень, пояснень тощо, а відтак створення інформації. Під час судового розгляду встановлено, що обвинувачений не з'явився в Луцький міськрайонний суд Волинської області, у зв'язку з чим за клопотанням прокурора судом особу шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року оголошено в розшук та зупинено судове провадження. На даний час здійснюється розшук обвинуваченого. Нагадаємо, аварія трапилася тридцять першого жовтня минулого року. Як повідомили в обласній прокуратурі, Ібрагімову оголосили підозру уже дев'ятого листопада за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Справу до суду передали тридцять першого січня уже цього року. Дмитру Ібрагімову загрожувало позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Не надто весела перспектива для молодого хлопця.
До слова, прокуратура з самого початку клопотала у суду, аби для підозрюваного обрали запобіжку тримання під вартою. Але суд відмовив і обрав для Ібрагімова запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Прокуратура подала апеляцію, але суд її не задовільнив. І до останнього Ібрагімов мав запобіжний захід – домашній арешт. У прокуратурі нам не підтвердили, але і не спростували інформацію про те, що підозрюваний за кордоном. Зазначено, що він у розшуку, не вказано, що у міжнародному. Чи розшукають і чи доведуть справу до логічного кінця? Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинянина покарали за поширення інформації про переміщення зброї в Україну. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що сорокадворічний чоловік в силу своїх посадових повноважень знав про переміщення залізницею зброї. Знав також він і за маршрути та напрямки, куди вона прямувала. Інформацію про переміщення зброї у приватній розмові він повідомив іншим особам. Волинянин раніше не притягувався до кримінальної відповідальності і щиро розкаявся у вчиненому. Суд це врахував і присудив чоловікові три роки позбавлення волі зі встановленням річного іспитового терміну. Нагадаємо, за несанкціоноване поширення інформації про направлення і переміщення зброї та озброєння в Україну в умовах воєнного стану існує кримінальна відповідальність. У Луцькій громаді ремонтують понад десяток вулиць. Йдеться про поточні капітальні ремонти. У міській раді повідомляють, що у місті ремонт дорожнього покриття роблять на вулицях Салтикова-Щедріна, Гончарівці та Сьомому Малоомелянівському провулку. Окрім того, дороги ремонтують в селах Липляни, Зміїнець, Милуші та Завороль.
Не дивлячись на те, що час дуже складний, люди звертаються, просять, масово надходять заяви і під час особистих прийомів, і коли спілкуєшся з мешканцями в місті з приводу ремонту доріг, зокрема в приватному секторі, цього року вдалося певну кількість таких доріг відремонтувати. І в тих населених пунктах, які приєднались до нашої громади, це в різних селах і в нашому місті. А зараз ми на Маломелянівському провулку, сьомий Маломелянівський провулок, тому там, де найбільше є потреба, там, де найбільша проблема, де болото, люди вже не можуть просто дійти до домівок, стараємося там також зробити для того, щоб і в такий непростий час покращити людям трошки комфорт і дбати про інфраструктуру нашого міста. Всі об'єкти, які розпочаті цього року, будуть цього року завершені. На тих об'єктах, на яких зараз роботи тривають, залишилося орієнтовно два тижні до повного завершення робіт.
З підсумковим випуском новин дня побачимось вже о двадцятій. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Юлія Остапович. Не ігноруйте сповіщень і будьмо певні, все буде Україна! За прогнозами синоптиків, незабаром у Луцьку погодні умови погіршуватимуться вночі, вдарять морози, можливо, ожеледиця, а ще очікують перші снігопади. Тож працівники Луцькспецкомунтрансу завбачливо підготувались до цьогорічного зимового сезону. Для цього заготовили тисячу п'ятсот тонн щебенево-соляної суміші, тисячу п'ятсот тонн піщано-соляної і п'ятсот тонн чистої солі та підготували техніку.
В зв'язку з погодніми, з погіршенням погодних умов демонструємо готовність підприємства до утримання зимового доріг та тротуарів. Значить, підприємство готове на сьогоднішній день на сто відсотків. Підготовлення техніка для проїжджої частини, техніка для тротуарів, заготовлені протиожеледні суміші.
Луцький міський голова Ігор Поліщук приїхав на підприємство, аби ознайомитись з тим, як комунальники готуються до початку цьогорічного сезону.
Завчасно почали готуватися до зимового утримання доріг, до прибирання снігу, до роботи з ожеледицею і підготували вісім одиниць техніки, посипальна техніка для доріг, частина з цієї техніки стоїть позаду нас, сім тракторів підготували для тротуарів, на трактори придбали дві нові посипачки для того, щоб якісно тротуари максимально посипати сіллю, щоб не посипати щебнем, тому що потім людям незручно ходити, це псується взуття.
Як додав міський голова, нині місто шукає можливості, де ще можна придбати солі для посипання доріг дешевше.
Зараз проводимо переговори, шукаємо, де дешевше можна придбати сіль, тому що, на превеликий жаль, у зв'язку із військовою агресією окупанта в нас ті заводи, які виробляли сіль, вони сьогодні не працюють, зокрема в Бахмуті, тому шукаємо варіанти і намагаємося придбати сіль якомога дешевше для використання саме для таких потреб.
Керівник підприємства Володимир Марценюк зауважив, що цьогоріч методологія якості виконання робіт матиме незначні корективи. Будуть контролювати кількість солі, яка буде потрапляти на проїжджу частину. Проте директор запевнив, на загальну технологію це не вплине. Тож вже шістнадцятого листопада працівники Луцькспецкомунтрансу заступили на цілодобове зимове чергування. Аби, попри несприятливі погодні умови, вулично-шляхова мережа Луцька була в належному стані.
вісімнадцятого листопада, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме похмура погода, місцями сніг з дощами. На заході хмарно, зокрема на Львівщині, невеликий сніг. Вночі від мінус чотирьох до плюс трьох, вдень від нуля до плюс шести градусів тепла. На сході похмуро без опадів. Температура нічної пори від мінус трьох до плюс шести, денної від нуля до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм. На півночі країни хмарно з проясненнями, уночі від мінус семи до мінус чотирьох, удень від нуля до мінус одного градуса ртутного стовпчика. На півдні хмарно з проясненнями, уночі від плюс трьох до плюс семи, удень від плюс дев'яти до дванадцяти градусів вище нуля. У центральних регіонах незначні опади. Температура нічної пори від мінус п'яти до мінус одного, денної від нуля до плюс трьох градусів тепла.